Привіт, друзі, я вас вітаю. Так вас вітаю виноград дівочий або Енгельмана, називається Yellow Wall. Ну, і ясне діло чому, тому що на відміну від свого більш відомого винограда видового, а також там ще є троки, ще так далі і тому подібне, він не червоніє, а він жовтіє на осінь. Але він почав жовтіти ще на початку літа, о, вже не літа, кого там, десь е, на початку серпня. Е, так, і, коротше, був такий вже жовтуватий. Але в чому суть? Суть в тому, що в нього листя не тільки відрізняється осіннім забарвленням, а тим, що воно зовсім інше. Бачите, воно кругліше, воно таке більш, ну, няшне. <laughs> Коротше, там вони. Ой, господи, чуть не вбився. Бачите, у нас такі ворота, такі, на яких можна кататися. Ось там він пішов е, трохи в обхід. Бачите, е, на вулицю. Вітати перехожих. Ось, дуже, дуже прикольні ось у нього такі, бачите, молоді пагони починаються. Зимує в мене він другу, другу зиму. Вибачте за тавтологію. Тут гарно почувається. О, це класика жанру. Тільки починаю знімати відео, починається шуми. Секундочку. <laughs> Вибачте, тимчасово припинилася техаська різня бензопилою. От, і там розкажу про, далі про цей виноград. Я дуже його люблю, тому що він тут мене, знаєте, як відіграє таку роль е, сірого кардинала. Тому що <laughs> коли, наприклад, тут влітку це не так важливо, а от коли на, на вже ближче, десь в другій половині е, кого там, липня, я ось свій чубушник обрізаю цей, от, його вже видно потім. Ну так, цікаво дуже. Так само, припустимо, от мене тут росте в заростях веймутова сосна пендула, ви вже, можливо, бачили. Її теж влітку майже не видно, але коли приходить зима, отут починається її перша скрипка грати. От, тому вертаємося до нашого винограда. Росте він досить швидко. Бачите, ось я його е, купив таким невеличким черенком. От, а він себе тут дуже вже ефектно зарекомендував. Я тут, тут ще щось цікаве придумаю для нього, щоб йому було веселіше. Ось так. Такий ось виноград Yellow Wall. Па-па.